Випаяв я трансформатор, але виявляється, в ньому є три проводи. З середнім відводом є ще. Цей два сині йдуть на діодний мостик, до, на плату до, до діодів. От А С один, А С два, а білий на Д С, Д С мінус. Мінус. І він йде цим чорним проводком на мінус е, батарейок. Свого роду така підзарядка батарейок. Далі що я буду робити? Далі я беру отаке зарядне від телефона на п'ять вольт, чотириста п'ятдесят міліампер, по-моєму. Буду його роз-, доставати звідти плату. Розібрав зарядне, дістав таку плату. От припаяв для не-, до неї проводки. І тепер цю платку ставимо от сюди, на місце. І зараз от гріється клеєвий пістолет, залиємо клеєм і будемо пробувати. Так, поставив я плату, зафіксував термоклеєм. Зверху ще для гарантії ставлю от такий кусочок, от такий кусочок поролончику. І зверху закриваємо кришкою. Зараз буду пробувати.